Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо пиріжки на картопляному відварі. Для цього нам потрібно відварити п'ять картоплин. Відвар з картоплі залишаємо, охолоджуємо, картоплю мнемо як на пюре. До теплого відвару з картоплі додаємо сухі дріжджі, цукор, сіль, олію, пізніше картоплю, борошно і замішуємо м'яке тісто. Тісто залишаємо на двадцять хвилин у теплому місці. Далі тісто формуємо у кульки, розкачуємо у борошні, додаємо на середину начинку і формуємо пиріжки. Деталі рецепту будуть у описі під відео. Смажимо у великій кількості олії до золотистості на середньому вогні. Пиріжки виходять дуже пухкі, смачні, тож рекомендую цей рецепт. Вам смачного, всім дякую за перегляди, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, па-па!